Коли я вперше сюди потрапила, я зрозуміла, що це моє місце, це ті люди, з якими я хочу рости, це ті знання, які я хочу здобувати, і ті перспективи, які я в подальшому бачу перед собою. Тому я знала, що якщо я вступлю в УКУ, то точно виросту кращою версією себе, яку я могла собі на той час уявити.
Що де б ми не були, чим би ми не займалися, ми не маємо права втрачати зв'язок між собою. Тому що ми навчалися тут, на публічному управлінні, не для того, щоб просто отримати диплом і піти десь в світи, там, чи я не знаю, чи цей диплом там поставити в рамочку вдома і, і тішитися, хвалитися, що дивіться, ми такий виш закінчили. Відповідальність ми збираємося брати на себе і з вдячністю за ті можливості, які нам дали, служити нашій державі.
Яким було навчання? Е, Важким, стресовим, але дуже продуктивним, корисним і таким, що я впевнена, що буду застосовувати його багато де. В принципі, я це вже роблю.
Всі хочуть навчатися, всі зацікавлені. І в такій атмосфері дуже легко навчатися і дуже легко розвиватися як спеціаліст і просто як людина.
Україна потребує мислячих, сильних, молодих, освічених українців, щоби до кінця дійти до перемоги і відбудовувати нашу країну. Тому я Богові вдячний, що ви є тут.
Навчання в бізнес-школі, воно було більше не скільки інформаційним, скільки дуже трансформаційним. І воно змінило і мене, і воно дуже сильно, воно повпливало на мій бізнес. І воно і бізнес змінило дуже сильно.
Це університет, який не дарує хороше знання, але, мабуть, знання дарують всі університети. А це університет, який дарує людей. Та тут я знайшов найкращих друзів, тут я знайшов людей, однодумців. І я сподіваюся, що я знайшов майбутніх колег, принаймні політологів. Сподіваюся, ми будемо разом творити реформи надалі в Україні. І це те, що для мене в університеті дуже-дуже цінно.
Я кримчанка, я пережила війну в дитинстві, і це було дуже важко. І я розуміла, що я хочу працювати з людьми фокусовано на різних тематиках, і це має бути якісно. УКУ програма була якраз тою програмою, яка була сфокусована на тому, що мені хотілося вивчати. Це психодинаміка, це клінічна психологія, яка, на жаль, зараз буде розвиватися ще з більшим стрімким рухом.
Тут ти можеш сам торувати свій шлях, обирати те, що тобі подобається, ті курси, які тобі цікаві, і це, мабуть, є найцінніше, тому що філологія дала дуже таке велике бачення того, якою має бути справжня філологія.
В дійсності є де працювати, є великі ниви, і потрібно мати знання, щоб в дійсності людям проповідувати те Боже Слово.
Коли ми переходили в укриття, це насправді було якось дуже стресово, але дуже і об'єднуюче, тому що ми всі розуміємо, що зараз от у нас проходить навчання, але нам ми все одно його продовжуємо і спускаємося в укриття. І загалом в укриттях якась своя атмосфера, і ми сидимо всі дуже тісно, переживаємо і водночас навчаємось. І це такий ніби, ну, трохи сюрреалізм, тому що ми <laughs> вчимося під час війни і є загроза ракет, але з іншого боку ми розуміємо, що ми для чогось це робимо.
Я зі Сходу, і я не можу повернутися додому. А тут мене прийняли, і навіть в моменти, коли здавалося, що зараз всі роз'їдуться і я залишуся повністю сама, мене підтримували куратори, мене підтримувала, в принципі, адміністрація колегіуму або університету. І це було дуже важливо розуміти, що десь мене все ж таки чекають і мене приймуть.
А, та, я насправді пишаюся взагалі студентами і викладачами саме з УКУ, які пішли на фронт.
Бо багато моїх друзів проміняли та студентську парту на холодний окоп.
Ми всі розуміємо ціну. І, типу, через те мені набагато важче розуміти оце тримати зараз.
Я, я би сказала бійцям тільки те, що ми їх чекаємо і вони скоро повернуться. І що ми будемо робити все, щоб їм допомогти адаптуватися до того життя, яке вони втратили. Я думаю, що це єдине, що можна сказати людям, щоб вони відчули підтримку, а не відчули якийсь пресінг, що вони мають бути сильнішими, тому що ну, вони апріорі сильні.
Величезна вдячність, доземний поклін, якби можна було нижче, поклонилася би і нижче, за те, що ви сьогодні для нас робите, направду, за те, що ви тримаєте наше небо мирним, і сьогодні я стою тут тільки завдяки вам.